На перший погляд, звичайна крамниця, але тут усе про турботу. Одяг, книги, посуд, прикраси – усе принесли небайдужі хмельничани, а придбати це можна за донат. Крамниця перетворює благодійні внески у підтримку, регулярно закриваючи потреби вразливих верств населення – переселенців, людей літнього віку, багатодітних сімей.
Ми ініціюємо саме прийом донацій у вигляді одягу, взуття, аксесуарів, книг від населення. І в першу чергу, це в першу чергу, в другу чергу ми проводимо онлайн-аукціон та аукціон фізично в нашому просторі. Про що цей аукціон? Благодійний аукціон саме, що люди можуть придбати вживані наші речі, які знаходяться в просторі, і виручені кошти йдуть на благодійні різні програми.
Крамниця не лише про благодійність, а й про екосвідомість. Те, що могло опинитися на смітнику, отримує нове життя. І це ще одна причина, чому такий формат популярний у Європі. Лише в Данії працює понад двісті п'ятдесят таких магазинів Червоного Хреста.
Ми працюємо з одинадцятої до дев'ятнадцятої години з понеділка по суботу. Наш простір відчинений, готовий зустрічати наших гостей. Зараз ми знаходимося в бізнес-центрі ай к'ю, в шоурумі на шостому поверсі. А ще у нас є онлайн-сторінка «Крамниця Стор», де ми можемо публікувати, де ми публікуємо асортимент наших лотів.
У крамниці речі змінюють власників, але не цінність. Бо тут головне не ярлик на одязі, а добро, яке робить кожен покупець. І навіть невеликий внесок може змінити чиєсь життя на краще.
Соціальний проект «Крамниця» – це є першим пілотним проектом в Україні і обране саме місто Хмельницький. Здійснює свою діяльність він за підтримки фінансування Данського Червоного Хреста та підтримки Українського Червоного Хреста.
Соціальний проєкт уже об'єднав десятки людей і продовжує зростати. У крамниці завжди раді новим речам, новим покупцям і новим історіям людяності, які сьогодні важливі як ніколи. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».